Прогноз погоди в Україні на середу, 12 березня. Мене звати Українчик. Згідно з синоптичними даними, в Україну прямують сильні вітри, які принесуть з собою дощові хмари. Наразі відомо про дощі у 15 областях. Тепла погода продовжиться, а нічних заморозків поки що на горизонті не видно. Інформацію про магнітні бурі, які, на жаль, будуть, я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у середу, 12 березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У середу, 12 березня, у 15 областях литимуть дощі. Південь у Одеській області вдень від 16 до 18 градусів тепла, вночі від +8 до +6 градусів. В районі Бессарабії в денні години доби від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в нічні від 11 до 9 градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть від 17 до 19 градусів тепла в світлі години, від +8 до +6 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від +18 до +20 градусів, нічна +9, +7. На Миколаївщині вдень від 19 до 21 градусу тепла, вночі від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. У Херсонській області в денний час від +17 до +19, у нічний від +8 до +6 градусів. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-західний, сильний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень від +14 до +16 градусів, вночі від 7 до 4 градусів тепла. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях у денний час від 15 до 17 градусів тепла, у нічний від +7 до +4 градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від 14 до 16 градусів тепла, в темні від +7 до +5 градусів.
На Львівщині вдень плюс 15, плюс 17, вночі плюс 7, плюс 5. У Закарпатській області в денні години доби від плюс 14 до плюс 16 градусів, в нічні від 7 до 5 градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і дощі. Вітер південно-західний, як і скрізь, сильний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 17 до плюс 19, у нічні від 6 до 4 градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс 17 до плюс 19 градусів, вночі плюс 7, плюс 5. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла, нічна від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень від плюс 17 до плюс 19, вночі від плюс 5 до плюс 3. У Харківській області, а також на Луганщині і Донеччині невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, <clears throat> у нічні від плюс 8 до плюс 6. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень від плюс 19 до плюс 21 градусу, вночі від плюс 8 до плюс 6. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 17 до 19 градусів тепла, в темні плюс 8, плюс 6. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс 17 до плюс 19 градусів, у нічний від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від 17 до 19 градусів тепла, у нічні від плюс 8 до плюс 6. На Черкащині вдень плюс 16, плюс 18, вночі плюс 8, плюс 6 градусів. На Вінниччині, Черкащині і Полтавщині хмарно з проясненнями і невеликий дощ. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 14 до плюс 16 градусів, нічна від 7 до 5 градусів з позначкою плюс.
У Житомирській області вдень від 14 до 16 градусів тепла, вночі від 8 до 6 градусів вище нуля. В Сумській області в світлі години доби від плюс 12 до плюс 14, в темні від плюс 6 до плюс 4 градусів. На Київщині в Києві у денний час від 13 до 15 градусів тепла, у нічний від 7 до 5 градусів з позначкою плюс. На Сумщині, у Київській, Чернігівській і Житомирській областях хмарно з проясненнями і дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. 12 березня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка. Прогноз погоди в Україні на середу, 12 березня. Мене звати Українчик. Згідно з синоптичними даними, в Україну прямують сильні вітри, які принесуть з собою дощові хмари. Наразі відомо про дощі у 15 областях. Тепла погода продовжиться, а нічних заморозків поки що на горизонті не видно. Інформацію про магнітні бурі, які, на жаль, будуть, я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у середу, 12 березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди.
У середу, 12 березня, у 15 областях литимуть дощі. Південь. У Одеській області вдень від 16 до 18 градусів тепла, вночі від +8 до +6 градусів. В районі Бессарабії в денні години доби від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в нічні від 11 до 9 градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть від 17 до 19 градусів тепла в світлі години, від +8 до +6 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від +18 до +20 градусів, нічна +9, +7. На Миколаївщині вдень від 19 до 21 градусу тепла, вночі від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. У Херсонській області в денний час від +17 до +19, у нічний від +8 до +6 градусів. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-західний, сильний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень від +14 до +16 градусів, вночі від 7 до 4 градусів тепла. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях у денний час від 15 до 17 градусів тепла, у нічний від +7 до +4 градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від 14 до 16 градусів тепла, в темні від +7 до +5 градусів. На Львівщині вдень +15, +17, вночі +7, +5. У Закарпатській області в денні години доби від +14 до +16 градусів, в нічні від 7 до 5 градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від +13 до +15, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і дощі. Вітер південно-західний, як і скрізь, сильний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від +17 до +19, у нічні від 6 до 4 градусів тепла. На Луганщині вдень від +17 до +19 градусів, вночі +7, +5. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла, нічна від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень від +17 до +19, вночі від +5 до +3. У Харківській області, а також на Луганщині і Донеччині невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, <clears throat> у нічні від +8 до +6.
На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень від плюс 19 до плюс 21 градусу, вночі від плюс 8 до плюс 6. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 17 до 19 градусів тепла, в темні плюс 8, плюс 6. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс 17 до плюс 19 градусів, у нічний від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від 17 до 19 градусів тепла, у нічні від плюс 8 до плюс 6. На Черкащині вдень плюс 16, плюс 18, вночі плюс 8, плюс 6 градусів. На Вінниччині, Черкащині і Полтавщині хмарно з проясненнями і невеликий дощ. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 14 до плюс 16 градусів, нічна від 7 до 5 градусів з позначкою плюс. У Житомирській області вдень від 14 до 16 градусів тепла, вночі від 8 до 6 градусів вище нуля. В Сумській області в світлі години доби від плюс 12 до плюс 14, в темні від плюс 6 до плюс 4 градусів. На Київщині в Києві у денний час від 13 до 15 градусів тепла, у нічний від 7 до 5 градусів з позначкою плюс. На Сумщині, у Київській, Чернігівській і Житомирській областях хмарно з проясненнями і дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. 12 березня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.